Перший симптом раку сечового міхура – це кров в сечі. На жаль, перші стадії раку сечового міхура протікають безсимптомно. Найчастіше рак сечового міхура – це випадкова знахідка. Це коли пацієнт звертається до іншого лікаря з якоюсь іншою проблемою, а паралельно при виконанні певних досліджень знаходять новоутворення в сечовому міхурі. Якщо таке трапилось, пацієнту необхідно виконати ультразвукове дослідження. Після цього виконують комп'ютерну томографію з внутрішньовенним контрастуванням, яка вже дасть майже точну відповідь про розміри цього новоутворення, чи проростає воно в стінку сечового міхура та за його межі, і чи є вражені лімфатичні вузли. Новоутворення сечового міхура видаляється трансуретрально, тобто це через член заводять спеціальний інструмент, яким виконується ця операція. Після цього матеріал здається на патгістологічне дослідження, в залежності від результатів якого і призначається внутрішньоміхурова хіміотерапія. Важливо пам'ятати, що при діагнозі рак сечового міхура пацієнт має виконувати всі рекомендації лікуючого лікаря, приїжджати на контрольні обстеження, на контрольні цистоскопії і виконувати комп'ютерну томографію.